Давайте вже тепер Володимира Зеленського не будемо Зеленським називати, а Смарагдовим називати. Тому що, ну, це, це от, знаєте, є ідіотизм найвищої крайності. Це ж рішення Кабінету міністрів. Вони його вже, виявляється, затвердили. У двадцять п'ятому році поміняти нижні скельця світлофорів. Я, я би подумав, що собі так забавка, якби я колись ще депутатом, в мене ж регулярно були звернення, треба світлофор, там світлофор не працює, відремонтувати, там треба поставити. І я таки пішов до того відділу управління, яке цим займалося у Львові, довго їм пиляв голову, доки вони мені не написали і сказали, вибільше на цей бюджет буде це. І написали, скільки коштує по кожному світлофору, в тому числі по елементарних ремонтах. Я вже зараз цих цифр не згадаю, але я пригадую, що я тоді так, в мене щелепа така взяла і хлобись об стіл. Що? Це, виявляється, астрономічні суми, тому що там вписані бюрократично куча різної беліберди, яка розписується, на це все накладається. І оця заміна зеленого на смарагдове шкельце буде на кожному світофорі коштувати, ну, я не знаю, скільки в нинішніх цінах, але якщо так спробувати трансформувати від того часу, що коли я цим звертався, ще коли був, це ще, ну, ще до четвертого року, коли я був ще депутатом-мажоритарником у Львові, ну, десь перераховуючи приблизно, ну, я думаю, порядка до тисячі гривень, а враховуючи накладні додаткові витрати більше тисячі гривень на кожен світлофор. Скільки сотень тисяч, напевне, світлофорів є в Україні, якщо вони сказали, що вони всі, ну це просто неможливо порахувати. Це якісь абсолютно астрономічні суми. Під час війни міняти шкельця світлофорів плюс бічні, повністю міняти бічні секції, їх треба перепрограмовувати, переробляти, а це вже десятки тисяч гривень буде на один світлофор. Це просто якісь, знаєте, от вони, таке враження, що вони сидять і думають, а ще б якусь дурню яку придумати і подивитися, як цей народець на це буде реагувати. От дивіться, ми влаштували це з цими е, мінами. Так основна маса народу ніби якось кривиться, але мовчить. А всі наші оці блогери куплені, всі кричать, ой, не треба, не треба, тут нічого, все нормально, все прекрасно. Ми, от ми ще яку дурню, от давайте ми зараз запропонуємо законопроект про легалізацію порнографії. Ні, я не жартую, вони зареєстрували, слуги недавно зареєстрували законопроект про легалізацію порнографії. Вони зареєстрували його. Я розумію, що, можливо, щось треба врегульовувати, там якимось чином, за що карати реально, а що там, ну, не, засу-, не, не сприймається суспільством, але десь в якихось межах там. Мабуть, що це треба робити. Просте питання, це зараз, саме зараз треба робити? Я зовсім не здивуюся, якщо зараз буде наступне питання про легалізацію проституції. Під час війни обов'язкова тема, найважливіша. І от це все Це все в них є найважливіше на фоні того, це причому навіть не зрозуміло. Тут, тут я розумію, світофори, на хтось на тому має вкрасти дуже великі гроші. От пригадуєте, з Ляшком була історія і пожежними машинами. Всі не могли зрозуміти, чому, доки не знайшли зв'язочок, який виходить, виводить Ляшка на виробників цих машин, їхній член партії, який там, відповідно, мав на тому зафінансувати їх. Отак само тут. Тут звичайна тупа корупція, але паралельно з ним бажання харкнути в обличчя народу і військовим. От знаєте, Зеленський зараз з цим бюджетом, в мене є
А зарплати, Тарасе В'ячеславовичу, зарплати, Рахункова палата, Піщанська, п'ятсот тисяч гривень.
о, півмільйона гривень щомісяця зарплата людині, яка займається тим, що він, вона пробує прикрити, приховати злочини зеленої команди. Щоб коли прийде наступна влада, зрозуміло, її звільнять як людину незаконно призначену, з порушенням закону, все інше. І щоб на той момент, коли прийде нове керівництво і нові інспектори, що вони прийшли і сказали: стоп, а де ж тут дані про всю команду Зеленського? А все знищено, нічого нема. Або переписано, знайдено, виписано все. Мені це дуже нагадує, коли під час е, забутої революції дві тисячі першого року була така забута революція, Україна без Кучми, форум національного порятунку, я був один з лідерів цієї революції, і я пригадую, тоді, крім інших всіх вимог, там це справа Гонгадзе в основному піднімалася, була справа В'ячеслава Чорновола, розслідування, відновити розслідування по справі В'ячеслава Чорновола. І я дуже втішився, до мене відразу ж передзвонили з ес бе у, ми разом, так як ви, Тарасе В'ячеславовичу, вимагали, ми створюємо спільну оперативну групу, в якій будуть і Генпрокуратура, і ес бе у, і поліція, а не просто міліція тоді ще була, як було раніше. Я так втішився, а потім раптом зрозумів. Вони скористалися нагодою, під тиском суспільства вони створили групу, яка їм дала можливість офіційно підняти всі документи, саме офіційно, перевірити їх, знайти всі факапи, всі ляпи, всі фальшиві свідчення і їх переробити, їх скоригувати і знищити докази. Вони знайшли всі докази. Машину знищили, в якій був батько, зв'язки тої машини утилізували, в яку його машина вдарилася, яка перекрила дорогу, і все-все інше. Оце зараз те саме. Піщанську призначили, щоб позамітати за слугами Зеленського. Вони так вірили, що вони прийшли навічно, що вони творили там дикі речі. І от людина, яка має зашкодити Україні, отримати справедливість. За це отримуватиме зарплату півмільйона. До речі, я хочу нагадати, що логіка була яка? Наші донори джі сім, до речі, тільки буде якесь перемир'я, ми втратимо від них фінансування, ніякої відбудови Україні ніхто фінансувати не буде, забулося, будемо жити в руїнах. Отже, джі сім поставило вимогу, це вимога була, ви повинні Реально по Рахунковій палаті не призначати нове керівництво до того моменту, доки не проведете реформу. І потім нормально реформоване з новою наглядовою радою, з усім уже призначити керівництво. Вони порушили це повністю у всіх формах. Вони викликали спротив, обурення і все. Тому що вони дуже поспішали її призначити. Потім вони призначили повністю, потім вони скасували там навіть таке поняття кворум, який там існує, і створили з Рахункової палати орган, який став подразником. Сам факт існування Рахункової палати в такому вигляді, він став, ну, тим, що стимулює наших союзників не допомагати більше Україні. Тільки закінчиться війна, доки війна, вони все одно будуть допомагати. Але основне питання було реформи. Мав бути закон про реформу, який мав зробити Рахункову палату незалежною від органів державної влади, особливо від президента і його офісу. Що вони зробили? Піщанська звернулася до Верховної Ради з проханням: нам не треба незалежності. Ми якось нормально домовимося, ми договоримося, я ж сусідка Зеленського, нащо мені незалежність від нього? Нам потрібно зарплати. Випишіть нам астрономічні зарплати. От і маємо біля півмільйона гривень на місяць для голови Рахункової палати, яка має фальсифікувати фактаж про злочини нинішньої владної команди. Зарплати по прокурорах підняли, зарплати по суддях підняли. Один, ну, слухайте, просто феєричний момент. Виписала все-таки Верховна Рада. Ну, є речі, які, ну, вже опозиція, навіть не то, що опозиція дотиснула, слугам вже було соромно. І вони проголосували вимогу до Кабінету міністрів перед тим другим остаточним читанням обов'яз-, обов'язок, що Кабінет міністрів зобов'язаний прибрати звідти фінансування дорожнього будівництва і перевести ті гроші на оборону. І в висновку, який подавався супровідній до Верховної Ради, до другого читання, уряд написав: вимога Верховної Ради України виконана, ми дорожнє будівництво прибрали з дорожнього фонду, його там більше нема. І відкриває народ бюджет. Слухайте, я, я спочатку, коли Ніна Южаніна представила, я не повірив, кажу, ну, я розумію, я дванадцять років був у Верховній Раді, я при Януковичі був, я при Кучмі був, при всіх. Ну, такого не може бути, кажу, ну, точно Южаніна, мабуть, щось придумала, вибрехала. Я відкрив бюджет, дивлюся. Ні, правда. Вони, вони збрехали, сказавши, що вони звідти забрали. Так вони забрали з дорожнього фонду, вони забрали з спеціального фонду, перенесли основну частину бюджету. Вони не то, що не зменшили, вони не ліквідували ті кошти на дороги, вони просто переписали в інший розділ бюджету і збільшили. Було сорок два мільйони, стало мільярди, стало щось сорок три чи сорок шість мільярдів, вже точно не пригадую. Тобто ми виконали,
А для кого дороги? Для росіян?
ну, напевне,
Ну, а якщо витрачати кошти не на озброєння, не на армію, не на зарплати нашим військовим, замість того, щоб їм навпаки підвищити ще більше.
ну, тоді на ворога.
Тоді на ворога виходить. Знаєте, в мене взагалі враження яке? В мене враження, що вся ця влада, вона, знаєте, от вона ніко, вона не вірить американцям, вона не вірить європейцям, вона не вірить і боїться своїх Збройних сил України, тому Зеленський знищує генералітет, просто знищує. Отой, що бойовий, справжніх генералів, ліквідує там навіть середню командну ланку. Вони не вірять нашим союзникам, вони не вірять експертам. Є єдині, кому вони вірять, це отой так званий колективний Путін. От Зеленський і його влада вірять Путіну як самому собі. Путін їм черговий раз каже, буде перемир'я. Я говорю зараз про колективного Путіна. Там все-таки мова йде в основному про бойове, оте яструбів. Це ті, хто контролюють Володимира Зеленського завдяки оманському кейсу. Ну, власне, це можна говорити про трійку. Це Дмитрій Медведєв. Ви звернули увагу, він став менше пити. Він відчув, що він зараз фактично керує країною. І з ним разом Патрушев, і, ну, там свої складні відносини, але в цій групі Чемезов теж є. Плюс їхні в Чемезова Мантуров, віце-прем'єр, і молодший Патрушев теж віце-прем'єр. Оця групка – це оті яструпи, найбрутальніші там. І от вони знову Зеленському пообіцяли, що буде перемир'я. І він так вірить, що він готовий зробити бюджет, зверстати так, що з ним воювати неможливо. Але це вже не вперше, я хочу нагадати. Перед тим у них були переговори з іншою вежею Кремля. Є такий Мішустін, керівник уряду їхнього рашистського, там на Шустіна, Набіулліна, там ота група так званих прагматиків, які реально хочуть миру, тому що вони розуміють, російська економіка зараз обвалиться. Їм потрібне перемир'я навіть на не дуже вигідних для себе умовах, на відміну від яструбів. І от вони вели реально за посередництвом Китаю переговори. І пригадуєте, чим це закінчилося? У нас припинилися обстріли енергосистеми повністю, і було на вересень вже не передбачено, від вересня і далі не передбачено бойові виплати для військових. Як пояснив Шмигаль, а ми ж знали, нам сказали, що вже не буде більше війни. В вересні війни вже не буде.
Ну так, п'ятсот мільярдів.
Що це означає? Це означає, що вони вже мали доведені до кінця переговори. Реально, в вересні мали раптом вискочити хтось, як Пилип з Конопель, і сказати, а у нас перемир'я, а ми більше не стріляємо. Відповідно, бійцям, ну реально, якщо нема бойових дій, то бойові виплати не виплачуються. Тут немає за що зачепитися, ніби все ж правильно. От тільки виявилося, Ольга отдалась, отець Онуфрій оплатить отказався.